Внаслідок удару російських військових по місту Суми з реактивних систем залпового вогню з касетною частиною пошкоджені п'ятнадцять будівель, розповів Суспільному заступник сумського міського голови Станіслав Поляков. Це чотирнадцять багатоквартирних будинків на чотирьох вулицях і будівля лікарні. Один із снарядів влучив у дах цього будинку на вулиці Реміснича і потрапив на диван у квартиру до чоловіка, що проживає на верхньому поверсі. Чоловіка врятувало те, що в цей момент він вийшов в магазин, говорить пан Сергій. Тепер, додає, відзначатиме ще один день народження.
Мне позвонили, сказали, что с моей квартиры идет дым. Все. Ну, прибежал и дал ключи, чтобы не ломали двери и открыли. Прямо на диване лежала. Все. Если б полчаса еще отдыхал бы.
Чоловік показує місце в квартирі, звідки щойно забрали нерозірваний снаряд. Це місце його відпочинку у вітальні.
У меня сегодня выходной, я после суток должен был отдыхать. Ну, думаю, на сутки завтра заступать. Специально, думаю, схожу в магазин купить кое-что покушать. Ну вот и купил.
Один із снарядів розірвався поблизу першого під'їзду цієї п'ятиповерхівки на вулиці Металургів. Нині тут працюють слідчо-оперативна група, рятувальники та волонтери. Вони фіксують наслідки ворожого обстрілу та допомагають людям ліквідовувати наслідки.
Одразу після скоєння цього злочину Російською Федерацією по місту Суми прибули на місця, де були прильоти. На початку ми були на, на проспекті Шевченка, потім нам, нам дали інформацію, що тут теж горе. Ми приїхали сюди, побачили, що дуже багато постраждалих у людей в квартирах вікон вибито. Дуже, дуже пощастило, що тут немає людей, хто зазнали великих травм. От, і зараз ми тут, щоб допомогти людям, людям закрити тепловий контур в їх квартирах. Ми будемо зараз нарізати благодійні фонди, організації Червоний Хрест будуть видавати О С Б. Ми будемо благодійним фондом «Балус», волонтером міста Суми закривати вікна.
Возле дома сидів, на лавочці, чув, що полетіли стекла, що полетіли е, ті, е, парапети із, і мене по голові зацепило трошки. <laughs> Вон, шишечка.
Гараж весь побило, машину, всі окна побили, колеса, три колеса спущені, пробило. Ну і так побило. Кузов.
А ви самі де були?
Та я дома був.
Ваша квартира не постраждала?
Ні, слава Богу.
Пані Галина живе неподалік із місцем обстрілу. Розповідає, прийшла допомогти племіннику поприбирати вибите скло.
Грохнуло так, що повилітали всі вікна і всі двері. А я е, живу на той стороні, на Данила Галицького. Там такий грохот, що я просто перелякалася і позвонила, він каже, та тут страшно.
Чоловік мешкає на першому поверсі. В момент обстрілу, розповідає, сів на кухні випити кави.
Ось все тут.
Бахнуло. От, от, холодильник відкрився, я отут і впав.
Окрім будинків, внаслідок російської атаки пошкоджена одна з сумських лікарень.
Був е, сьогодні обстріл близько дев'ятої двадцяти, е, місце ураження тут знаходиться, були пошкоджені е, швидкі допомоги, е, також будівлі головного корпусу, де знаходиться у нас хоспісне відділення і неврологічне, і відділення інфекційне, е, також пошкоджені вибиті вікна, пошкоджені фасади будівлі. Е, Добре, без постраждалих обійшлося.
Поруч із місцем влучання стояв припаркований автомобіль родини Суровцевих. Пан Іван приїхав до лікарні, бо лікується після перенесеного інфаркту.
Лопнуло лобове стекло, там несколько. Вилетіло три вікна, обшивка пооблітала всередині. Угу. Тут і там.
Як повідомив заступник сумського міського голови Станіслав Поляков, четвертого червня в укритті школи номер десять о дев'ятій годині запланували зустріч представників влади та громадських організацій з мешканцями, чиє житло пошкоджене внаслідок удару. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.